98% Чернівців складаються із суцільних бар`єрів. Люди, які через травми чи вроджені хвороби змушені пересуватися на візках, не можуть потрапити до магазинів, аптек, кінотеатрів чи кафе. Їхня свобода пересування закінчується там, де починаються високі бордюри чи круті сходи. Громадська організація «Безбар'єрне місто» разом із візочниками обстежила центр Чернівців. З'ясувалося, що переважна частина міста не пристосована для інвалідів.
Кілька активних жінок-інвалідів, прогулюючись містом, намагалися відвідати кафе чи магазини. Через високі сходи та бордюри самотужки зайти до приміщення цим людям нереально. На такі об'єкти клеїли напис «Недоступно». Мета акції – привернути увагу підприємців до бар'єрності їхніх установ. Згідно з державними нормами, поруч із кожною будівлею мусить бути пандус. Проте забудовники ігнорують цю вимогу або як-небудь встановлюють конструкції, які більше подібні до трампліну. Валентина Марусенко переконана, суспільству важко усвідомити, що інвалід – це першочергово людина. Емма Антонюк, Ян Піонтковський, Теми дня, ТВА.